Вітаю, хто дивиться зараз мене, Пшиченко Ірину Васильівну. Сьогодні я виходжу раніше, бо мені немає буде коли ввечері вийти, бо в мене є люди на консультацію, і просто в мене є якісь свої. Я буду виходити тепер, коли зможу. В принципі, я хотіла сказати, що я не хотіла вже виходити у Fecebook в прямий ефір. Але деякі люди, бачу, додаються до мене в друзі, додаються підписники, і я ради цих людей, які хочуть знати щось інше і щось нове у цьому світі, а не тільки як варити борщ. Я ніколи не хочу образити, повірте, але просто це вже тема, всі знають. А то, що я хочу розказати, то нове. І хочу, щоб люди хоч трошки розуміли, що де вони живуть і хто вони є такі. І так, зараз я виходжу, щоб розказати вашу суть. Суть рахується просто. Ваше день народження і число, і місяць ви додаєте разом, і це буде ваша суть. Якщо число більше, ніж 22, ви округляєте його. Якщо у вас вийшло 25, 27, ви округляєте до однозначного числа. 25 – це число 7, 27 – це число 9. Наприклад, 31 – це число 4. І так, якщо ваша суть 11, це люди сили. Наскільки сили, що вони не знають, куди діти. І коли люди не знають, куди її діти, в депресію падає в них в голову агресія. Тобто, я правильно хотіла сказати, неправильно сказала. Вони не повинні блокувати свою силу. Вони повинні її направляти в правильне русло. І задача чи людей 11 числа, по суті, вміти направляти <coughs> прямий ефір. Вміти направляти в правильне русло свою енергію і свою силу. Якщо людина не може направляти свою енергію і силу, то сьогодні з горлом у мене щось не те, то приведе до руйнації, як в цьому, скажіть, в сім'ї, так і <coughs> як в сім'ї, так і саму людину. Тому треба змирити свою агресію і знати правильно, куди її направляти. Якщо ви розумієте, що ви можете кричати, щось ламати, ідіть, робіть гарні справи. Ідіть, робіть гарні справи. Ви це повинні розуміти. Кожне число, кожна людина підходить до себе свідомо, так як і хвороба. Лікувати треба свідомо. Якщо ви лікуєте себе несвідомо, просто відкриваєте таблетку і п'єте, то ніякого оздоровлення не буде.
Далі. Число 12. Якщо суть вашого числа 12, перестаньте бути жертвою, перестаньте безкоштовно працювати, перестаньте служити безкоштовно, щоб на вас каталися. Зрозумійте це. І якщо 12 число, зрозумійте, що треба служити, а не прислужувати, не впадати в депресію, не впадати в жертву, тоді у вас будуть і гроші, і гарний настрій, і ви не впадете в депресію. Число 13. Число 13 – це число смерті. Якщо ваша суть, якщо ви додаєте і буде 13, ну, наприклад, ви родились 10.03, це 13 число суті, то ви не повинні впадати в таку депресію, як смерті. Не треба цікавитися цією смертю, не треба оплакувати довго свою стару бабусю або дідуся, це вам не потрібно. 13 число – це число трансформації. Відкиньте старе, відживши, і почніть все заново. Ось 13 число. Розумієте, коли я говорю про 13-ку, це може бути і в даті народження 13-ка, вона от така 13-ка. І не цікавтеся смертю, не цікавтеся оцими страшними історіями. Відкидайте старе, ідіть в нове. Якось так по 13 числу коротко, по суті, і в кінці ефіру я, як завжди, погадаю на картах або зробимо прогноз на три питання так чи ні. Зараз я вірш почитаю свій, хто перший раз зайде на мій ефір, я пишу вірші. Підтримуйте мене матеріально, морально, підписуйтесь в Ютубі «Омріювана даль книжка» і вірш від мене із цієї книжки, з моєї першої збірочки. Називається «А що буде завтра?» А що буде завтра, та не знає ніхто. Може, сильний вітер, що тріпоче пальто. Може, буде сонце чи сльоза на щоці, може, тепле море і троянда в руці. Це все неважливо, бо пусте життя, де нема любові, а в душі журба. Але ж завтра хочу бути не одна, дихати повітрям на всі груди сповна. А що буде завтра, та не знає ніхто. Може, дещо втрачу, бо вже зайвим було, і тому самотня у цей вечір сумний, та зірки Господні не залишать без мрій. Це все неважливо, бо пусте життя, де нема любові, а в душі журба. Але ж завтра хочу бути не одна, дихати повітрям на всі груди сповна. Ось такий мій вірш. Ось такий мій вірш. Читайте мої вірші, нові і старі, і ви щось знайдете для себе цікаве. Завтра буде суть і 14, 15, 16 числа. Це коли ви день народження і місяць додаєте, і виходять ці числа. Що таке суть? Це те, що вас наповнює, або те, що вас призводить до депресії. І так, три позиції на картах, так чи ні. На картах Ленорман. Мені карти Ленорман більше подобаються, ніж карти Таро.
Ну, це така справа. Це така справа. Але колись я подивлюся і на картах Таро якісь питання. Є у мене таке, задавайте питання, залишайте, навіть якщо ефір вже не прямий, залишайте питання. Наприклад, якщо ви хочете щось загальні питання про Україну, про своє місто, там, я не знаю, то це безкоштовно, я відповім. Якщо особисто, то, звісно, ви кидайте мені на картку 50 гривень питання так чи ні. Якщо ширше, то тоді то буде коштувати дорожче. А зараз думайте про питання, так чи ні. Три позиції. Про Україну, про політику ви не задаєте питання, про яку релігію ви не задаєте не про політичні, а про ваші особисті питання, які вас турбують, які ви хотіли, щоб воно збулося. І так, три позиції. Перша позиція. Сьогодні я так знімаю відео, цей, вже не так пізно і не видно, може, вам карт, ну, я буду піднімати карту, щоб це. І третя позиція. І третя позиція, подумайте, яку ви хочете вибрати позицію, і на питання так чи ні, щоб було коротко і ясно. Якщо буде щось незрозуміло, бо є карти, які не дають чіткої відповіді так чи ні, я додатково витягну карту. І так, перша позиція – це лист. Лист. Інформація прийде, або ви комусь щось напишете, або вам хтось напише, і ви зрозумієте, що буде, що далі треба буде робити, що треба буде далі робити. Бажання збудеться. До речі, я тут почала виписувати період який. Якщо я ще знайду, що означає лист, то я скажу, в який період може збутися. О, слухайте, от в мене тут на столі чого тільки нема, чого тільки немає. Лист 27-й. Да. Ну, до літа це бажання збудеться. До червня місяця є таке. Друга позиція, але це зв'язано з інформацією, з якоюсь інформацією, розумієте, з якимись новинами, які до вас прийдуть. Друга позиція, чи збудеться ваше бажання? Кільце. Якщо ви хочете одружитися, або заключити якийсь договір, або це буде подарунок. Це буде подарунок. Але бажання збудеться. Також дивимося, в які часові рамки. Я так собі виписала, тому що це для мене нова інформація. Кільце, саме це, ну, розумієте, бачите, тут вони пишуть, вони не знають, в який період може збутися це бажання. Так написана інформація. Так написана інформація, 25 число. Зараз ще раз я подивлюся. У мене тут багато є виписано, і ми подивимося, щоб точно вам сказати, щоб точно вам сказати. Ну, якщо так, то до осені збудеться. До осені. І так, третє бажання, третє загадуємо. Ну, карта негативна. <clears throat> Не люблю її, в принципі. Третє — це ось така карта. Карта гробу. Собаки гавкають, може хтось ще до мене прийшов, не знаю.
Карта гробу, бажання не збудеться. Але ви знаєте, карта гробу ще говорить про те, що відкиньте все старе, забудьте про те, що було, і почніть все спочатку. Ідуть якісь зміни. І те, що було раніше, більше цього не повториться. Але бажання, в принципі, поки не збудеться. Якось так, поки якось так. Підтримуйте мене матеріально, морально, емоційно. Якщо вам подобається, ставте лайки. Якщо вам подобаються ці три розклади на питання так чи ні, також пишіть про це, щоб я знала, щоб був якийсь обмін інформації, чи правильно я це все роблю, чи це вам цікаво, чи це вам допомогло в чомусь. Будь ласка, можете звертатися по телефону, можете в Вайбері, я вказала телефон у Телеграмі. Бережіть себе, звертайтеся, кого служать, може, воїни, треба ставити захист, начитувати спеціальні слова, щоб захистити своїх воїнів, своїх дітей. Звертайтеся, не чекайте, що вам штучні системи, які створені, допоможуть. Всім удачі!